Сьогодні є наше свято, тому що я поступала в 1943 році вже в УПА, а в ОУН я поступила в 1942 році. Я вчилась тоді в Перемишлі в торговельній школі. І в нас був такий викладач для Бога. І він був дуже такий націоналіст. І він нас дисципліну тримав. І приходив, то він не казав добрий день, а все. Слава Україні, героям слава, ще в той час. Закінчила торговельну школу і потім поступила вже в педагогічний інститут. У педагогічному інституті я вчилась, з третього курсу мене виключили за те, що я була в УПА. Часто листівки випускали. У нас були спеціальні машини, які друкували, і ми ті листівки носили по селах. Як ми носили? Ми брали зело, в траву перевдівалися на селі по сільському, так, і набрали там тих листівок. А в кожному селі там була теж і станична, і зв'язкова, і вони далі потім розповсюджували. І поміж солдатами, щоб всі знали, хто вони є, чиї вони діти, і яка наша задача, що нам треба здобути українську державу. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї.